Як правильно викопати часник, щоб він не хворів, довго лежав та не втратив свою соковитість? Бо зібрати часник – це не просто витягнути з землі, це етап, який визначає смак і якість зберігання. З цього відео ви дізнаєтеся, як зрозуміти, що настав час копати, як правильно зібрати урожай часнику, як просушити та коли обрізати листя. Всім привіт, мої часникові зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо часник копати. Мурашечка, ну ти не розумієш, інтернету потрібні нові герої. Я ж тобі пояснюю, що городній контент – це мейнстрім і майже нічого не треба робити. Ну, для мене. На, вдягай, мене з тобою люди бачать.
А що написано?
Що ти ненавидиш рослини.
А тут?
Що ти люто ненавидиш рослини.
Ох ти.
Всім привіт! Сьогодні я буду копати свій мегачасник. І не просто копати, а зроблю це без рук. Відступи, відступи трохи, щоб не порізати. Тож не тягни сильно. Ух ти, який!
Гроші вже скоро будуть.
Спочатку відпрацюй футболки, бо я їх на бартер взяла, а успіх вже не за горами. Копай, копай там далі. Від того, наскільки своєчасно ви зберете урожай часнику, залежить якість голівок та тривалість їх зберігання. Перезрілі зубчики підсихають, а часничини розвалюються, недозрілі починають підгнивати. І так, коли ж копати, визначити це можна за наступними ознаками. Орієнтуємося по нижніх листочках, вони мають стати жовтими, не чекаємо, щоб пожовкли усі. Втрачається тургор, коли часник перестає рости, коріння перестає працювати і вода не потрапляє в бадилля рослини. В результаті стебло і шийка стають м'якими. На швидкість дозрівання впливає також інтенсивність догляду. Підживлення, своєчасні поливи, розпушування продовжують вегетаційні процеси. Це, в свою чергу, відстрочує період збирання часнику, але і голівки встигають вирости більшими. Також в спекотне та сонячне літо часник визріває швидше, а в умовах затінку повільніше. Так що термін збирання залежить і від клімату в регіоні, і від розташування грядок. За кілька тижнів до викопування припиняємо поливи, голівки повинні встигнути сформувати захисні лусочки. Прибираємо часник в теплу суху погоду.
В цьому сезоні у мене посаджено два сорти – ракамболь і Любаша. Ракамболь можна ще залишити на грядці декілька тижнів, але прогнозуються дощі, тому я приступлю до збору раніше. Я оновлюю сорт і ще покажу, яка однозубка сформувалася з дитинки. Використовуємо вила або лопату, встромляємо інструмент за 10 см до передбачуваної голівки. Ні в якому разі не вириваємо часник і не тягнемо його за листя. Є велика ймовірність пошкодити голівку і так зберігатися не буде. Не обстукуємо голівки об землю або одна об одну. Якщо під час копки ми пошкодили голівку, не намагаємося її зберегти, з'їдаємо в першу чергу. Викладаємо разом із залишками ґрунту і листками на пластикові ящики в один шар. Завдяки ящикам забезпечується безперешкодне обдування повітрям з усіх боків. Листя ми так і залишаємо, зараз ми його не обрізаємо, оскільки з нього рослина ще черпає поживні речовини і дозріває. Однозубку я вирощувала з отаких от малесеньких діточок. Вони є абсолютно на кожній часничині, якщо гарно придивитись. Восени на окрему грядку я висадила діток ракамболь, і в результаті виросли ось такі однозубки. Вони дуже цінні, так як це оновлений сорт, і на наступний рік або через рік з них виростуть гігантські голівки. Ви тільки подивіться на ці гігантські, щільні, соковиті голови. Все, як я люблю. Це сорт ракамболь однозначно мій фаворит. Ми його їмо в сирому вигляді і дуже зручно і смачно використовувати для консервації. А це сорт Любаша, голівки середнього розміру, трошечки розчарована результатом. Голівки зазвичай були набагато крупнішими. Скоріш за все, сорт виродився і просто потрібно змінити посадковий матеріал. Якщо погода сонячна, спекотна і немає дощів, то залишаємо часник на ящиках на 3-4 дні прямо на грядці. Він трохи просохне за цей час, але якщо є загроза дощу, то краще перенести в приміщення, що гарно провітрюється. Вдень можна виносити на сонце, а ввечері забирати знову. А далі нам потрібно перенести під навіс. Головне, щоб не потрапляло пряме сонячне проміння та була гарна вентиляція.
І тільки через 7 днів такого просушування можна обрізати листя, залишивши шийку 10-15 см і вкоротити коріння до 3 мм. Я зазвичай сушу трохи довше, прибираю зайві листки, підрізаю коріння і сплітаю косу. А взагалі повноцінне сушіння триває від 4 до 5 тижнів. Як сплести косу з часнику і про основні умови зимового зберігання буде окреме відео. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!